Мешканці сіл і містечок на Київщині, які пережили російську окупацію, у розмові з нашими журналістами казали, що найгірше з ними поводилися військові буряти. Про них сьогодні і поговоримо.
Опять войною охвачен край, опять там множатся могилы.
Привіт, мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Наша команда продовжує знаходити російських окупантів, які причетні до воєнних злочинів проти українського народу. Сьогодні я покажу вам обличчя окупантів з 37-ї мотострілецької бригади з Бурятії, які в період окупації стояли в районі Житомирської траси під Києвом, а на початку квітня ганебно втекли назад до Росії. Нещодавно ми вже публікували першу частину нашого розслідування, сьогодні покажемо вам раніше невідомих росіян. Під час нашого розслідування ми знайшли деякі цікаві факти щодо них. Декого вже встигли відвести назад і поховати в рідній Бурятії як освободітеля від фашизму, а хтось вже публікує селфі з окупованих міст та сіл під Києвом, тож знайомтеся. Майор Олександр Кондратьєв, 31 рік. Згідно опублікованих українською розвідкою документів, Кондратьєв служить начальником штабу 37-ї мотострілецької бригади. Це одна з ключових посад в цьому підрозділі. Він родом із Західного Сибіру, але зараз проживає в місті Кяхта на кордоні з Монголією, де й розташована ця бригада. Якраз в період вторгнення, 12 березня, майор опублікував на аватарці картинку з символом окупантів Ві і написом «Віра, правда, побєда». Також Кондратьєв опублікував одне дуже показове відео, яке чудово ілюструє, що у росіян в головах.
Молчи, молчи, терпи, страдай, а боль так давит страшной силой. Опять войною охвачен край, опять там множатся могилы.
Поки майор Кондратьєв разом з підлеглими окупантами вчиняв звірства та воєнні злочини на території Київщини, місцеві школярі з Кяхти записали відео на їхню підтримку.
Смелее, внучок, войне мы скажем нет. И мой ботаник стал солдатом.
Ви уявляєте, що у них в головах в цих російських вчителів, а тепер ще й у російських школярів? Це не заклик зупинити війну, якого хтось чекає від цих звичайних росіян. Це заклик продовжувати вбивати мирний український народ. І хтось ще скаже, що це війна Путіна, а російський народ тут ні до чого?
И увидели смерть молодыми.
А це старший лейтенант Олег Крікунов. Йому 33 роки. Він командир взводу. Народився і виріс в Забайкаллі, після школи навчався в інституті фізичної культури. Потім пішов служити в армію.
Життєвий девіз Крікунова: якщо не знаєш, що робити далі, роби крок вперед. От 33-річний росіянин його і зробив, коли вторгся на територію України разом зі своїми підлеглими окупантами. Рядовий Начин Соян, 20 років. Він інстаблогер. Раніше публікував фотографії і відео з прогулянок, ресторанів і клубів. Фотографувався навіть з друзями, загорнутими в американські прапори. Аж раптом 12 квітня Начин Соян публікує фотографію у військовій формі та з автоматом. Якщо придивитися уважно, на нозі у нього видно стрічку, характерну для російських окупаційних військ. Так вони розрізняли свої підрозділи. Судячи з фото, 20-річний окупант сидить на приватному подвір'ї будинку. Нам вдалося знайти цей будинок і поговорити з власником. Окупант сидить на дитячому майданчику будинку в селі Колонщина, що розташоване неподалік Києва по Житомирській трасі. На фотографіях видно, що окупанти розбили вікна, вдерлися всередину і, ймовірно, влаштували там невеликий штаб, а потім просто втекли. Сімьон Добровольський, теж 20 років. Він родом з Челябінська. Юнак ріс у російській глибинці, після школи пішов до армії. Потім, ймовірно, підписав контракт. За місяць до російського вторгнення його матір опублікувала фотографію, де родина проводжала Сьому на потяг. Сьома був у військовій формі. Нескладно здогадатися, куди він їхав і нащо. До речі, про матір 20-річного окупанта. Пенсіонерка Маріна Добровольська помішана на любові до Радянського Союзу та ненавидить все українське. Щодня вона публікує фотографії російської пропаганди, картинки на підтримку російських окупантів та особисто Путіна. Нещодавно вона опублікувала показову картинку «Как больно приходить туда, где тебя уже никто не ждет». Так, в Україні вас дійсно ніхто не чекає, бо російська окупаційна армія несе лише смерть, біль та страждання. Разом з Сімьоном в підрозділі служив і 22-річний Найдан Бадмаєв. Після школи Бадмаєв був призваний на строкову службу, потім підписав контракт. Разом з іншими окупантами в лютому цього року 22-річний Найдан вторгся на територію України. Тут він і зустрів свою смерть. 11 березня окупанта поховали на місцевому кладовищі. Рідним пояснили, що молодий окупант загинув, коли захищав рідний край та земляків бурятів від фашизму. Это тяжелая утрата. Ваш сын встал на пути у фашизма. Многие наши земляки сейчас далеко от нас, защищают нашу родину. Але що він робив зі зброєю в руках на території України за 6,5 тисяч кілометрів від Бурятії, так і залишається загадкою.
Це лише невелика частина окупантів з 37-ї мотострілецької бригади з Бурятії, яких нам вдалося знайти та ідентифікувати. Більше інформації буде на нашому сайті slidstvo.info. Там же будуть їхні обличчя, їхні соцмережі та соцмережі їхніх родичів. Поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте Збройні Сили України, бо разом переможемо!